Вітаю, друзі! 25 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. І сьогодні в Києві був проведений форум «Україна. Рік 2024». Форум відбувся другого дня після другої річниці з початку широкомасштабного вторгнення. Вчора у нас було дуже багато поважних гостей з Європи. Були проведені цікаві зустрічі на рівні президента і керівників інших країн, підписані договори безпеки із Канадою та Італією. Я вам про це вчора переповідав. Ви можете подивитися цей підсумковий випуск вчорашнього дня, але сьогодні ми отримали продовження, але воно було сплановане і зрежисоване, без перебільшення, тому що передувала ці всі історії не лише річниця широкомасштабного вторгнення, але і зустріч Зеленського із фракцією «Слуга народу», яку він проводив буквально 2 дні тому. І наскільки мені відомо, то ця зустріч відбулася саме на вимогу керівництва фракції і на вимогу депутатів, тому що Зеленський 2 роки не спілкувався з депутатами, і за зачиненими дверима вони обговорили багато питань, які стосуються саме дійсно ситуації політичної в Україні, ситуації на фронті, наших перспектив, і в тому числі говорили про політичне майбутнє депутатів. І от після цієї зустрічі, під час навіть зустрічі, було ухвалено рішення про проведення величезного зібрання у форматі і депутатів «Слуг народу», і членів уряду, із журналістами і громадськістю. На той момент, коли це з'явилось повідомлення, було незрозуміло, якого формату може бути така зустріч, і буквально за добу я слідкував за цими подіями, з'явився анонс про те, що це буде панельна дискусія, класична, де будуть обговорювати різні блоки питань, і за підсумками не всі будуть відповідати на запитання громадськості, журналістів, а це буде робити президент. Тобто він залишив за собою все-таки одноосібне право бути головним спікером сьогоднішньої влади. В рамках політики це нормальна, друзі, історія, але для мене це продовження саме отакої дискусії з фракцією і спілкування із українцями для того, щоб... Ну, тут висновки можна буде робити різні, тому що сьогоднішня ця зустріч із журналістами і громадськістю, ну, громадськості там не так багато було, урядовців, президента, вона мала кілька таких питань, і офіційно було проанонсовано про досягнення українських цілей у війні, розвиток сил оборони і безпеки України, роботу українського оборонно-промислового комплексу, забезпечення економічного зростання та інтеграцію України до світових ринків, реалізацію української формули миру і шосте – гарантії безпеки для України та захист життів наших людей. Це ті анонси, які були зроблені по панельних дискусіях. Там було багато представників уряду і Міністерства оборони, і військових. І загалом то можна було їх там повністю аналізувати, ці питання, але я особисто виділив би три і вважаю, що вони були провідними, бо заключне слово мав президент, і він, власне, підсумовував, про що говорили, як говорили, що нас очікує. І виділяю я такі три наступні пункти – це переговори, фронт і міжнародка.
Питання всі між собою безумовно пов'язані, але справа в тому, що першим запитанням, яке задали Зеленському, це про те, чи правда, що буде проведений саміт Формули миру всесвітній найближчим часом, і чи дійсно до другого саміту буде запрошена Росія, як то свого часу анонсував Єрмак. Це було ще десь приблизно місяць тому. Я також з цього приводу вам записував відео, ви, певне, чули, знаєте про цю подію, просто нагадую вам. І це стало фактично першим запитанням, на яке відповідав Зеленський під час саме своєї прес-конференції, хоча він нещодавно давав підсумкову велику прес-конференцію, буквально місяць тому, нібито не так багато накопичилось запитань, але мені в цьому сенсі, власне, і видається цікавою саме це дійство, цікавим це дійство. Бо чому нібито повторювати двічі одне й те саме? Але є поточнення, є чіткіші позиції. Так от, що стосується саме можливих переговорів з Росією, Зеленський говорить про те, що так, вони можуть бути, вони можуть відбутися на другому саміті Формули миру, де буде присутньо багато країн. Перший саміт буде проходити у Швейцарії навесні, конкретної дати поки що невідомо, де буде напрацьовано мирний план, який буде переданий Росії для того, щоб вже запросити і їх до переговорів. І Зеленський не виключив, що до цих переговорів може бути запрошений і Путін. Хоча ми добре знаємо, що ще минулого року, з початком широкомасштабного вторгнення, навіть позаминулого, Зеленський чітко сказав, що ніяких переговорів з Путіним не буде. Зараз, як бачите, ситуація дещо змінюється. І загалом з риторики Зеленського з прес-конференції можу зробити висновок, що він став набагато обережнішим. Якщо порівнювати його з минулим роком, немає чітких заяв, які стосувалися б якогось таймінгу, якогось формату завершення війни. До прикладу, він не говорить про те, що ми виходимо на кордони 91-го року. Він не говорить ніяких дат, що, наприклад, там цього року війна завершиться. Він говорить, що він може стати переломним. Він залишає поле для маневру. Але були і цікаві відповіді, до прикладу, які стосувалися саме і фронту. Але повертаючись буквально ще два слова про можливі переговори, Зеленський наголошує на тому, що він не впевнений в тому, що Росія прийме цей мирний план. Що буде далі? Поки що знову прогнозів нема, але логіка дій на даному етапі поки що зрозуміла. Що стосується фронту, ситуація дійсно непроста, як він говорить, вона пов'язана в великій мірі з тим, наскільки Захід своєчасно і ефективно надає Україні допомогу. Ми в повній залежності нині від Заходу, так як то і було раніше. На жаль, ми не досягли бажаного рівню розвитку військово-промислового комплексу, який би забезпечив всі наші потреби. Ну, теоретично, друзі, скажу відверто, зробити це не може навіть жодна наша західна країна, лише разом країни антипутінської коаліції формату «Рамштайн», вони сумарно мають потенціал більше, ніж Росія, але якщо вони будуть швидко запускати свої ВПК. Зараз цей процес триває, він ще не завершений.
Тому в великій мірі саме ситуація на фронті буде залежати від того, як і ми працюємо, як і наші західні партнери. Але направду ми могли працювати б краще, хоча буде, як він сказав, обіцяний мільйон дронів. Будемо сподіватися, що він надійде, бо я відзначаю, що ми ще й донині закуповуємо активно самі дрони, хоча вже пройшло 2 місяці з початку бюджетного року і певна кількість, ну так, кілька десятків тисяч, а то вже за сотні тисяч їх мало бути на фронті. Будемо сподіватися, що вони найближчим часом там все-таки з'являться. Ну і він не дає ніяких прогнозів стосовно фронту, але повну відповідальність покладає на головнокомандувача Збройних сил України новопризначеного та міністра оборони Умєрова та Сирського. Що стосується побудови фортифікаційних споруд, і щодо планів, і контрнаступів, і таке інше, ніяких конкретних дат, форматів Зеленський не озвучував, як на мене, це дуже правильно. Але поточнив, що минулого року, коли був підготовлений план контрнаступу, то він відразу з'явився на столі в Кремлі. Хто, як, чому і коли міг туди його передати, він не поточнював. Втім, журналісти дуже пильно відреагували на це повідомлення, це відразу з'явилося у всіх ЗМІ. Ну і воно за логікою речей, то і так нас цікавить це питання, хто зливав цю інформацію. Я читаю чимало дописів про те, що там зробили працівники офісу самі це, але це розцінює як політичні моменти. Просто акцентую на тому, що дійсно на сьогоднішній день офіс є набагато обережнішим у своїх прогнозах, на відміну від минулого року. Ну і торкнулися, звичайно, питання міжнародних відносин. Їх також багато було, що стосується постачання зброї. Ну, до прикладу, коли задавалось питання про аудит Збройних сил України, він сказав, що 4 бригади в Україні так і не отримали обіцяне від Заходу озброєння, яке мали б отримати для того, щоб долучитися до контрнаступу та спротиву проти російської агресії. І якраз це, як на мене, є не те, що там небажанням Заходу постачати, але неготовністю. Фактично на сьогоднішній день мусимо констатувати, що ні Україна, ні Захід виявилися неготовими до такого широкомасштабного вторгнення і протистояння такого довготривалого, і зараз цей процес триває. Торкалися питання і польського, Зеленський вважає, що це виключно політичне питання. І, окрім того, говорили і про можливу таку кампанію інформаційну, яка зараз може набирати обертів в інформаційному просторі щодо легітимності президента. Зеленський акцентує на тому, що це російська кампанія, вона не перша. І я вам хочу сказати, що дійсно ближче до 20 травня, коли закінчується термін повноважень Зеленського, буде з'являтися чимало повідомлень про те, що він нелегітимний, бо питання підриву стабільності в Україні і країнах, які з нами межують, для Росії сьогодні надактуальне. Найближчим часом, я більш ніж переконаний, ми побачимо історію із дестабілізацією в Придністров'ї.
Уже про це говорять багато. ГУР поки що цю інформацію нібито спростовує, Зеленський так само, але я не був би настільки оптимістичним, тому що і Придністров'я, і Молдова, і країни Балтії, і країни Центральної Азії, в меншій мірі все-таки, для Росії це також дуже цікавий кейс для того, щоб створювати дестабілізуючі фактори з метою послаблення підтримки України, відволікання від війни. Так було, є, так буде і так буде залишатися. Єдине, що на завершення додам. Все-таки відсутність одного голосу присутня. І такий факт погано впливає зараз на інформаційну політику загалом президента і його команди, бо за годину буквально до початку прес-конференції Буданов повідомив, що Навальний помер таки від того, що в нього обірвався тромб. Натомість Зеленський сказав, що Навального вбили. Це просто одна, друзі, ремарка, можливо, вам вона цікава. Відтак, друзі, підсумовуючи форум «Україна рік 2024», хочу сказати вам наступне. По риториці я бачу і в Україні, і на Заході те, що Україні точно не дадуть програти. У мене в цьому немає абсолютно ніяких сумнівів. І попри те, що зараз сіється дуже багато паніки, хочу вас запевнити, що світ мобілізується в протистоянні російській агресії. Єдине, що немає поки що чітких планів, як то буде відбуватися. Навіть Зеленський говорить про те, що ми розробляємо кілька планів протистояння російській агресії, якими вони будуть на практиці, ми побачимо згодом. Так, нині, я думаю, і Європі розмірковують, поки що вибудовують різні сценарії, але всі розуміють небезпеку, яку несе саме путінська Росія. Тому будуть працювати не лише на полі бою, а й в тому числі і на Росії. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково, ви так допомагаєте просувати відео, його більше бачать, просувати канал і розвивати. Я принагідно дякую спонсорам каналу, які з'являються. Обов'язково буду по можливості, якщо ви не заперечуєте, писати про вас у описі під відео. Поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!